Алкоголізм – це хвороба, яку можна вилікувати. У світі дуже багато жінок, які перебувають в шлюбі з алкоголіками. Це характерно як для невеликих міст, так і для мегаполісів. У кожного є така знайома або родичка, яка роками терпить витівки чоловіка-алкоголіка, але нічого не хоче з цим вдіяти, захищає його або навіть долучається до його звички. Які причини змушують жінок вибирати собі в супутники саме алкоголіка? Чи можна вибратися з цієї ситуації? Як правило, наявність пристрастей до алкоголю у чоловіка видно ще до весілля. Постійні посиденьки з друзями після важкого дня на самоті, по всіх святах і приводах. Деякі чоловіки впадають в запій днями, тижнями, місяцями. Жінка увесь час намагається витягнути його із залежності, привести в тверезі почуття або просто терпить і чекає, коли закінчиться чергова п'янка. Причини такого вибору криються ще у дитинстві. Дружина майбутнього алкоголіка, як правило, старша в лапках дочка, і це не обов'язково, що вона старша за віком або єдина. Це означає, що вона бере на себе дорослі не по роках обов'язки. Вона стає мамою для своїх братів і сестер, вона виконує всю роботу по дому. Слово дитинство, безтурботність і забавки їй незнайомі. У неї багато клопоту і переживань, їй не до цього. Вона всіма силами намагається заслужити любов і визнання батьків, але, як правило, цього не відбувається. Батьки її контролюють, навантажуючи всі більшою відповідальністю і новими обов'язками. Дитина ніколи не говорить про свої бажання і почуття ні з ким, тримає все в собі і вважає це нормою. Інший варіант, якщо обидва батьки або один алкоголіки. Дівчинка звикла з дитинства, що надія тільки на себе, і дуже рано їй довелося подорослішати і виконувати всі обов'язки, з якими не справляються батьки. Дружина алкоголіка рухає бажання всім довести, Що вона сильна і все зможе сама, але все одно їй потрібен той, у кого вона буде вислужувати любов. Дружина алкоголіка – співзалежна особистість, яка вважає, що у відносинах з алкоголіком вона потрібна і любима, вона рятує його, а значить, вона молодець. Співзалежність – це хвороба. Дружина алкоголіка завжди жертва, сам алкоголік – тиран. Вони можуть все життя розважатися за трикутником Карпмана. Вона виходить за нього заміж, щоб довести всім, і собі в першу чергу, що вона зможе його перевиховати. Такі жінки бояться залишитися самотніми, і їм потрібен хоч якийсь чоловік. Низьку самооцінку і невпевненість в собі таким жінкам прищеплюють ще в дитинстві. Нормальні і адекватні чоловіки будуть обходити стороною таких жінок, та і їм самим нормальний чоловік буде здаватися не від світу цього. Фактори, що впливають на вибір алкоголіка. Порушення особистості. Такі жінки собі обирають свідомо збиткових чоловіків, які вони будуть тягти, рятувати, міняти. Така особистість неадекватна і залежна. Вона шукає в шлюбі можливість реалізувати свої потреби, які може навіть не усвідомлювати. Звичайний сценарій. Коли в родині жінки пив батько, брат, дід, прадід і всі, або майже всі чоловіки в роду, то жінці нічого не залишається, як знайти собі чоловіка, який продовжить справу батька. Інше становище справ буде для неї незвичним і некомфортним. Вона просто не зможе жити в атмосфері, де немає алкоголіка. Навіть якщо спочатку чоловік не пив, у нього вже немає вибору, якщо він пов'яже своє життя з такою жінкою. У деяких сім'ях чоловіки п'ють з покоління в покоління і до тих пір, поки не пропрацюють родову програму, ланцюжок не закінчиться і буде передаватися далі по роду. Боротьба з комплексами. Якщо я не відучу свого чоловіка пити, я ніхто і звати мене ніяк.
Низька самооцінка і бажання довести свою значимість. Жінка вселяє собі думку, що дуже любить алкоголіка і повинна будь-якими силами допомогти йому. Але в таких відносинах любові і близько немає. Спочатку вона намагається переконати чоловіка в тому, яка вона гарна і потрібна дружина, господиня, мати. Але чоловік знецінює це і продовжує своє пияцтво. Тоді жінка змінює тактику і переходить в наступ. Починаються істерики, погрози, лайка, психологічне і фізичне насильство. Але і ця стратегія не працює. Далі слів у жінки справа не доходить, і чоловік розуміє, що її погрози – це пусті балачки, і вона все одно продовжить прислужувати йому. Періодично жінка може їхати до мами, до подруг, але на перший поклик вона знову біжить до свого хлопа. Адже в цей момент вона отримує те, що вона хотіла. Вона нарешті потрібна йому, її самооцінка підігрівається, але не підвищується. У момент залицяння за алкоголіком жінка тішить свою самооцінку, вона відчуває себе потрібною, важливою, а він такий немічний, нічого без неї не зможе. Жінка звинувачує чоловіка в занапащеній молодості і відчуває задоволення, адже її провини в цьому немає, це все він винен. Трикутник. Жертва, тиран-агресор, рятувальник. Улюблена гра в середовищі, де вживають алкоголь. Як тільки людина усвідомлює своє перебування в ньому і захоче вийти, відносини закінчаться. Сім'ї алкоголіків тримаються тільки за рахунок цієї моделі. Поки чоловік п'є, він тиран, дружина жертва. Чоловік хворіє з похмілля, він жертва, дружина рятувальник або тиран. Якщо немає третього, то вони по черзі будуть надягати на себе нові маски. Не дивлячись на зовнішнє невдоволення, їх все влаштовує, їм навіть подобається в таких відносинах учасники отримують адреналін. Ознаки співзалежності, ілюзія нормальної сім'ї. Поруч хоч якийсь чоловік, жінка утримує і обслуговує йому, віддає за чоловіка борги і витягує з колотнечі.
Вона носить його п'яного додому і підставляє тазик. Вона виправдовує його перед дітьми, прищеплюючи в дитинстві ці хворі відносини як норму, передаючи тим самим пияцтво сім'ї у спадок. Контроль чоловіка. Шукає, ховає і виливає його алкоголь. Сама ходить в магазин за пляшкою, ходить і шукає чоловіка, якщо він вчасно не прийшов додому. <clears throat> Убезпечує або фільтрує друзів по фляжці. Низька самооцінка. Увесь свій час витрачає на чоловіка-алкоголіка і його зцілення, в той час, як діти, родичі і вона сама залишаються без уваги. Терпить психологічне і фізичне насильство, виправдовує його, вважає, що це все вона сама заслужила, впевнена у своїй непривабливості і непотрібності, сприймає його як свій останній шанс. Контроль грошей. Перекриває доступ до грошей, навіть якщо він сам їх заробив, ховає гроші, скаржиться на їх відсутність, звертається за допомогою до родичів і друзів. Що робити? Перше, що потрібно зробити, це почати піклуватися про себе, не звалювати його проблеми на свої плечі. Почніть ставити собі прості запитання: що я хочу, куди я рухаюся, як я хочу жити, хто поруч зі мною, наскільки ця людина і його поведінка мене влаштовує, яка межа принижень, які я готова витерпіти і для чого. Я готова прожити так все своє життя. Про це я мріяла. Якщо ви хоча б на одне питання відповісте «не знаю», це все заради дітей. Це означає, що вас все влаштовує і змінювати ви нічого не хочете. Повірте, дітям це зовсім не потрібно. І спасибі вони вам точно не скажуть, якщо виростуть в такій атмосфері. Почніть контролювати свої кордони. Наприклад, сьогодні ви прийняли рішення, що вас бити не можна. Завтра, що на вас не можна кричати, післязавтра матюкати і так далі. Рівно до тих пір, поки ви це дозволяєте з собою так поводитися, така поведінка буде продовжуватися.
Почніть працювати зі своєю самооцінкою. Зверніться до органів поліції, викличте дільничого, зверніться в центр допомоги алкозалежних. Почніть робити хоч щось, що може змінити вашу ситуацію, якщо ви не готові по якимось міфічним причинам піти від свого алкоголіка. Перестаньте звинувачувати себе і слухати тих, хто говорить, що ви самі у всьому винні. Змістіть фокус задля власної втіхи, займіться собою, послухайте музику, полежте у ванні, перестаньте уявляти себе всемогутньою володаркою доль. Насильство не може нас змінити людину. Навіть вас усвідомте, що дружини алкоголіків люблять заявляти про свою нещасну долю, плакати, скаржитися на тиранів, ділитися стражданнями і викликати жалість в оточуючих. Від цих відчуттів жінка отримує величезне задоволення, хоча буде запевняти у зворотньому. Почніть вірити в себе і довіряти своїм почуттям. Навчіться отримувати задоволення від позитивних емоцій, тоді ваше життя заграє новими яскравими фарбами.
Люди мають різні уявлення про рай. Багато хто навіть без належного розуміння Бога любить думати про небеса як про краще місце, куди ми всі потрапимо після смерті. Ще небо називають місцем, куди йдуть хороші люди. І, звичайно ж, усі, кого ми знаємо та любимо, належать до категорії хороших людей. Ідеї про рай часто бувають не більш ніж туманними надіями, на рівні з мріями про виграш у лотерею. Більшість людей не думають про небеса, поки не підуть на похорон або не переживуть утрату близької людини. У Біблії багато написано про життя після смерті, і це суперечить поширеним уявленням. У Євангелії Івана 3,6 сказано: «Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Тут потім у вірші 36 Ісус продовжує: «Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому». У посланні до Євреїв 9:27 написано: «І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд». Згідно з цими віршами, всі помирають, але не всі потраплять на небеса.
Бог святий і досконалий, небеса – місце Його перебування, також святі та досконалі. А як написано у Римлян 3:10, немає ні одного праведного. Жодна людина не є достатньо святою та досконалою для небес. Люди, яких ми вважаємо хорошими, не є такими порівняно з безгрішною досконалістю Господа. Якби Він дозволив грішним людям увійти в досконалість неба, воно вже би не було таке. Який же стандарт слід використовувати, щоб визначити, хто є достатньо хорошим? У цьому питанні має значення тільки Божий стандарт, і він уже все вирішив. У Римлян 3:23 написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, і заплата за ці гріхи – вічне відокремлення від Господа. Римлян 6:23. Гріх має бути покараний, інакше Бог був би несправедливим. 2 Солунян 1:6. Під час суду, на якому ми постанемо після смерті, він просто підіб'є баланс нашого життя і винесе вирок згідно з нашими переступами проти нього. У нас немає можливості самостійно виправити свої недоліки. Наша доброта не переважить наше зло. Один єдиний гріх руйнує досконалість, як одна крапля миш'яку в склянці води отруює всю воду. Але Господь став людиною і взяв на себе наше покарання. Ісус був Богом у тілі. Він провів безгрішне життя у послугу своєму Отцеві. Римлян 4:15. Він не чинив гріхів, а на хресті наші гріхи Він зробив своїми. Після того, як Він заплатив за наші гріхи, ми отримали право називатися праведними та досконалими. 2 Коринтян 5:21. Коли ми сповідуємо перед Ним свій гріх і просимо прощення, то на наше життя, сповнене егоїзму, похоті і жадібності, Він ставить печатку «сплачено». Дії 2:38, 3:9, 1 Петра 3:18. Коли ми одного дня постанемо перед Богом, то не зможемо просити входу на небеса на підставі своїх власних чеснот. У нас немає чого запропонувати. Порівняно з його стандартом святости, жоден із нас не є достатньо хорошим.
Однак у нас є Ісус, і саме завдяки Його заслугам ми можемо потрапити на небеса. У першому посланні до Коринтян 6, 9, 11 сказано: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас. Але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Жертва Ісуса покриває все це. Люди потраплять на небеса, схожі в одному. Вони грішники, але які повірили в Ісуса Христа. Вони усвідомили свою потребу в Спасителі і смиренно прийняли запропоноване Богом прощення. Вони відмовилися від свого старого способу життя та обрали курс наслідування за Христом. Це найважливіше, дорогі мої, залишити свій старий спосіб життя, якщо нічого не міняється. Замало посповідатися, що я п'ю, я гуляю, я ще щось там роблю. Але після сповіді продовжую те саме робити. Це не гарантує нам, що ми Царство Боже успадкуємо. Вони не намагалися самостійно заслужити Боже прощення, а з радістю служили йому від щирого серця. Віра, що спасає душу, змінює життя і цілковито спирається на Божу милість. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, свої думки висловте, задайте своє питання, а я уділю вам благословення і поставте лайк, дизлайк. Слава Ісусу Христу!